І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Автон Ревен на Škoda T 56, карта Рибальська бухта. Ну що ж, до бою. Так, ну ми знаємо, що таке Škoda T 56. Бачили крутезні нахлопушувальні бої. Тут у нас барабан на два снаряди, але нахлопушує. Ну, я ж кажу, я завжди дивуюсь, як це на два снаряди, і він так багато ворогів знешкоджує і так багато деміджу настрілює. Отже, ми вже в передчутті. 1-0 вже тільки почався бій, 1-0 вже не в нашу користь. Втратили ми ЛТшку, я так розумію, так? Чи що ми так? Втратили ЛТшку. Бачимо багато ПТ в цьому бою. Небагато тяжів. Отже, ми можемо швидко тут вихлопушити саме Рибальську бухту біля води. І вже потім таке напівоточення зробити, бо ну, у нас непогано так. А, ні, у нас, мені здається, погано саме по центру. У нас там лише один бурасик, а там багато танків під центр, під мале місто під'їхали. Багато XM57 у суперників. Буде цікаво побачити, як наш герой буде з ними впоруватися. І все проїхали просто отак, в наглючу проїхали із Крайслером. Крайслера броніще, наш танк теж може танкувати, якщо вміти на ньому танкувати. Ну і два снаряди. Вилітає по 440. Це просто, ну, я думаю, навіть з двома снарядами по 440 це чудово. І реалізація. На два снаряди, якщо тут потрібно вже дивитися на реалізацію. Бо якщо в тебе там 4 снаряди, <laughs> так, то ти там можеш якісь не пробити. А тут треба все пробивати, треба, щоб все влітало. Зрозуміли, що проблеми тут по воді суперники, і вже навіть і суперники, ЛТшка підтягується. Там ПТшка, вона так і стоїть, вона нікуди не ділася. Ну і зараз, я думаю, по центру якби допомогти там Бурасику. У нас одні ПТхи на першій та другій лінії. І вони теж Бурасика прикривають. Бачите, як дивіться? Ну все, командна гра, в принципі, чудова. 3-2 поки що не в нашу користь. Просадка по ХП не в нашу користь. Однорівневий бій. 1000 просадка по ХП. Але ми її зараз, я думаю, що не знівелюємо без проблем. Підтягнувся тут іще Т-69, XM57, вже пострілюють по центру, Бурасика все ж таки втрачають, але їх починають там вихлопушувати. Просування суперників по першій лінії поки що немає, отже там небезпеки точно немає. Заїжджаємо, хитрий такий план на бій, об'їхати. Тут у нас вистачить КВНів, щоб пограти. Ну, в принципі, і за будинками цими можна пограти. Неочікуванчик буде, якщо він не зрозумів, що в нього тут небезпека, то небезпека буде саме від шкоди для XM. Ось, бортом стоїть, чудово.
А у нього корпус, бачите, от я хотів подивитися, як проти цих ПТ грати. У них корпус, він не броньований. Автоматчик, ох і вліпив. Ох, ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Лише трішки танканув. Оце вліпив. Це небезпечний. Ти бачиш, скільки ж у нього там цікаве пробиття? Сквала. Ось вона дуель на дуель. Так, ну, нижче м'яке. Лоб корпусу м'який, а лише башта. Ну так, лише башта в нього броньована. Бо це ж я дивлюся, так, і, <laughs> хоч, ну, якщо він буде, цей танк у мене, ця ПТХ, то як на ньому грати? Ну і що, давай будемо дуель на дуель. Ось, зустрілися. Один на один. У нас вистачить, тільки перезарядитися треба. Ой, чудово. А він знітився, в нього кавенів немає. Це я також зрозумів. Два вороги знищено, 3394 настріляно. Ще залишається там XM57. Підтягнувся Крайслер під центр, оце молодчина. От він вірний план на бій обрав, підтягнувся під центр, щоб там не агресували. Наші ПТХи вже розтягуються по всій лінії нашого респу. І звідси ми вже бачимо центр. Чудово. Під'їжджати туди, де тільки що вихлопушили суперників. І звідси ми будемо бачити центр, будемо їх підхлопушувати. Ось неочікуванчик, ЄЛК ЕН90. Чудові постріли. Три вороги знищено. 4000 настріляно. Ну, 9-6 це вже перевага переважна. Зараз центр там вихлопушити, там гвардієць лише залишився. І в повному оточенні вже будуть суперники. Вони всі там на своїй імбополочці будуть на А1-2 і Б1-2 квадратах. Кличе на допомогу, Крайслера там зовсім ХП немає. Напруженіший момент битви, ну я думаю, що не дуже напруженіший, все чудово. Все ж таки, бачите, на цих ПТХах з новорічних коробок все ж таки треба грати більш обережно. На таких картах. Можливо, на міських вони чудово граються, але так бачимо, корпус здоровенний, корпус пробивається, він м'який. А це наші розвіддані тільки що, до речі, були. Все, суперники залишились лише там на імбополочці. Три ПТХи і М3Y.
Він вже такий знічений, знічений <laughs> стоїть, думаю, ні? Позливалися, але ж бачите, але ж і він на М3Y він не поїхав битися з тяжами. У нього такий план був обережний набій, він не завжди спрацьовує. 5 тисяч вже настрілює. Ну, потанкував від тієї ЛТшки, так? Яка добре вихлопушила ХП. Це майже всі підсвічені. І це буде четвертий боєць достойніший. Тут підхлопушення. Через всю карту стріляє точно в ціль, там точно влетіло. Вже будемо рахувати десь 6 тисяч настріляно. Небезпечний Скорпіон G. Ну Ісус 30 ПМ він небезпечний. Багато вилітає деміджу. Альфіще в нього чудове. Просто чекаємо, нам не треба лізти, тому що ХП немає. Ми таким ПТХом ми на один постріл. Ось він повний ХП. Можна агресивніше вже поїхати. G40 вихлопушує. Вихлопушує. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.